Привіт, малята! Це я, їжачок, колючий бочок. А це моя подружка Білочка.
Привіт, малята! Сьогодні ми запрошуємо вас до музичної країни.
Будьте уважні.
Давайте пригадаємо, які бувають музичні інструменти.
Вивчаємо музичні інструменти. Акордеон, барабан, бандура, гітара, скрипка, маракаси, сопілка, ксилофон, Бубон. Труба.
Прийшов час пограти, музичного інструмента тінь відгадати.
Подумай, чия тінь? Барабан. Як гадаєш, що це? Скрипка. Поміркуй, що нагадує тобі ця тінь? Піаніно. Уяви, на що схоже? Арфа. Подумай, який музичний інструмент нагадує тобі ця тінь. Маракаси. Подивись, що нагадує тобі ця тінь. Металофон. Поміркуй, на який музичний інструмент схожа ця тінь. Бубон. Уяви, що це може бути? Гітара. Подумай, чия це тінь. Дзвіночок. Як гадаєш, на що схоже? Ксилофон. Молодці!
Можна вже відпочивати, з сопілочкою танцювати.
Ой, сопілко, сопілочко, милий голосочку. Кажуть люди, ми парує вишита сорочка. Ой, сопілко, сопілочко, милий голосочку. Цілий день би не знімала вишиту сорочку. Гей, гоп, тічка ружа, вишиту сорочку. Гей, гоп, тічка ружа, вишиту сорочку. Хоп, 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 гей! Гей! Гонорово вліво! Гонорово вправо! Хоп, хоп, хоп! Хоп, хоп! Ой, сопілко, сопілочко, сопілко вербова, я дівчина невеличка, але гонорова. Ой, сопілко, сопілочко, співай ми, співай ми, я дівчина невеличка, я квіточка файна. Гей, гоп, чічка ружа, я квіточка файна. Гей, гоп, чічка ружа, я квіточка файна.
До зустрічі, малята, хлопчики, дівчата.